Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, дорогі браті і сестри, в сьогоднішньому відео хотів би з вами роздумати над такою темою, чи дозволена є у подружньому житті контрацепція. Це така дещо тема, на яку ми соромимося розмовляти, навіть коли запитуємо священика, і десь стараємося якось її не заторкувати, вважаючи, що ця тема це є табу, і вона має тільки обговорюватися між подружжям. А насправді це не зовсім так. Тому що, якщо роздумати, що таке є контрацепція, то насправді церква має однозначну позицію щодо цього питання. І для того, щоб правильно відповісти на це питання, звернемося найперше до того, що таке є таїнство подружжя. Отже, таїнство подружжя – це є свята тайна, як установив сам Господь Ісус Христос, де дві людини, чоловік і жінка, поєднуються у спільноту подружжя, яка є освячена Богом. Коли двоє людей вінчаються у храмі, над ним звершується святе таїнство, яке називається таїнство вінчання, і каже Святе Письмо, і стануть двоє одним тілом, і кого Бог злучив, людина хай не розлучає. І тому, згідно науки церкви, таїнство подружжя, воно підносить людину, чоловіка і жінку до високої гідності подружжя в такому духовному вимірі. Тобто це не є союз людський, який на цій землі тільки єднається. Ні, це є союз, який єднає саме небо, сам Господь Бог. І тому, згідно самої природи подружжя, природою подружжя є продовження роду людського і добро тих людей, які це подружжя приймають. І тому, згідно вчення церкви на основі священного писання, кожне єднання чоловіка і жінки повинно бути прийняттям того Божого дару, який Господь Бог дає, дару плідності. Тобто людина стає співтворцем нового життя. Але, скажете ви, є різні нюанси у подружжі, наприклад, хвороба одного з подружж, коли подружжя вже має, для прикладу, четверо, п'ятеро дітей, що тоді робити?
Церква, знову ж таки, на основі священного писання пропонує метод регулювання народження, бо дійсно церква закликає до такого обдуманого народження дітей. Тобто подружжя не може так бездумно собі народжувати дітей, не маючи спромоги тим дітям дати належне забезпечення, належну освіту. Так не є. І тому церква пропонує метод регулювання народження дітей, тобто метод природнього планування сім'ї. І про це юнак і дівчина чують на передшлюбних науках, які відбуваються в Українській греко-католицькій церкві, тому що жодне подружжя у нашій церкві не уділяється без проходження цих наук, на яких подружжя готується в різних аспектах, в біблійному аспекті, аспекті молитви і в тому числі так само в аспекті морально-етичного життя у подружжі. І тому там молодим людям доводять до відома, що дійсно існує такий метод природньої регуляції, регулювання народження дітей. Тобто, коли подружжя вже має одну дитину, дві, три дитини і поки що не хоче приводити на світ нову дитину, зачинати нове життя, то існують методи природньої регуляції, які зводяться до вирахування плідних, неплідних днів у жінки. І це дуже легко можна дослідити, маючи відповідні такі не дуже глибокі навіть знання. І тому будь-які методи <clears throat> контрацепції, хімічні, фізичні, вони вважаються гріхом. Чому? Тому що людина втручається у творчий Божий акт. Людина не приймає того Божого дару і маніпулює. А кожна маніпуляція, вона є тяжким смертним гріхом. І насправді про це дуже багато навіть християн не знають. І тому, коли інколи священнослужитель починає на сповіді запитувати про такі моменти у подружньому житті, то деякі люди, можна так сказати, згіршуються, кажуть, чому священник мене таке запитує, це моє приватне життя, життя між мною і чоловіком. Але все ж таки мета сповіді яка є? Щоб людина очистила душу від гріхів, від найперших тяжких гріхів. А маємо розуміти, що будь-яка контрацепція – це є тяжкий смертний гріх. І тому кожен священик, задаючи питання <clears throat> по різних ділянках християнського життя, інколи задає і це запитання. І ми маємо це приймати не як втручання, це запитання приймати не як втручання в наше приватне особисте життя, а як допомогу священнослужителя у позбутті того чи іншого гріха. Тому найперше ми маємо самі мати знання, що будь-яка маніпуляція у подружньому житті, чи це є молоді люди, чи це є люди вже старшого віку, можливо, які вже мають досвід життя в подружжі там десять-п'ятнадцять років, людина сама має розуміти, що якщо вона десь зневажила Бога цим гріхом і живе неправильно, вона має покаятися в цьому грісі, визнати цей гріх. А дуже часто ми вважаємо, що це є наше приватне життя. І, по суті, ми, якщо ми десь знаємо частково про цей гріх, але не визнаємо його у сповіді, ми тим самим робимо сповідь недоброю, святотатською. Я про це вже говорив у минулому відео кілька місяців тому про святотатські сповіді, коли ми розуміємо, що щось є гріхом, а цього не визнаємо на сповіді, ми робимо сповідь святотатською, великою образою Бога, тому що сповідь, вона має на меті визнання всіх гріхів, які ми пам'ятаємо. Тому найперше в сьогоднішньому відео ми постаралися так трошки заторкнути цю таку морально-етичну тему, яку дещо так незручно піднімати. Але ми маємо про це говорити, ми маємо це розуміти, що мета подружжя є спільне добро подругів, які приймають на себе цей союз, чоловіка і жінки, і народження дітей, виховання дітей. І будь-яке втручання в Божий дар плідності, яке церква називає гріхом перешкоджання зачаття нового життя. Я вже тут не говорю про гріх аборту. Думаю, всі свідомі християни знають, що це тяжкий смертний гріх дітовбивства, незалежно на якому терміні чиниться аборт. Чи це є е, перші, перші дні зачаття дитини, чи це є два місяці, три місяці, гріх є одинаковий, тому що Господь Бог творить душу людини у момент самого зачаття. І це вже є людина, яка має вічне призначення, яка має призначення увійти до неба.
І тому, коли чиниться гріх аборту, це є дуже тяжкий смертний гріх. І винуватими у тому грісі є всі. Жінка, яка прийняла це рішення, чоловік, який, можливо, намовляв чи схвалював її рішення, батьки, родина, друзі, які знали про це, вони всі мають однакову відповідальність, включно і лікарі, які є співучасниками цього гріха. І тому, насправді, якщо стався такий великий злочин, покаятися в цьому злочині мають всі люди, не тільки одна жінка, яка вчинила цей гріх, але всі, які схвалювали, які знали, які мовчали, лікарі, які це чинили. І тому дійсно маємо розуміти, дорогі в Христі брати і сестри, що Господь Бог дає нам великий дар плідності, плідності стати співтворцями нового життя. І Господь Бог дарує людині цей дар плідності. І ми маємо приймати цей дар і не чинити ніяких маніпуляцій у формі контрацепції. Тому будьмо свідомі тому, що, можливо, багато з нас до цього часу недобре сповідалися. І ми маємо повторити ті сповіді. Ми маємо, якщо ми чинили цей гріх, маємо визнати цей гріх перед Богом у присутності уповноваженого священника, який вислуховує нашу сповідь, який має від Бога владу розрішити нас від цього гріха. І тому будьмо пильні, дбаймо про чистоту у святому таїнстві подружжя, приймаємо цей дар плідності, який Господь Бог дає нам, і у цьому великому таїнстві подружжя йдімо шляхом спасення, який не є легкий, але ця дорога, дорога святості, досконалості приводить нас, буде провадити нас до Царства Божого. Амінь.